Усіх вітаю на YouTube каналі Автодилер. Сьогодні у нас нове надходження Mercedes-Benz GLC 300 в хорошій комплектації, гарний стан по кузову, жодних зауважень немає. Ось так виглядає. На хорошій резині. Диски акуратненькі, без бордюрки. По комплектації у нас є безключовий доступ на усі чотири дверки, хороша оптика, контроль сліпих зон, пам'ять сидінь, підігрів. Музика у нас преміальна. Бурмістер. Ось такий вигляд має в салоні. Також клімат-контроль, круїз-контроль, вибір режиму руху, система старт-стоп, камери 360, парктроніки передні, задні. Зараз покажу задній ряд сидінь. Ось такий вигляд має ззаду. Хороший компактний кросовер для міста та подорожей по трасі підійде чудово. Тому, кого зацікавив даний варіант, приїжджайте до нас в автосалон «Автодилер» та забирайте.